Меморіал борців із нацизмом, що по вулиці Київській у Вінниці. Тут працівники підрядної організації закінчують облаштування комплексу пам'яті загиблих військових у часи Другої світової. На встановлені колони з прізвищами солдатів чіпляють металеві полиці для квітів.
В основному ми робили з хлопцями, встановлювали таблички. Оце ці всі на всі колони, світильнички з граніту вирізані. На пам'ятнику виставляли сходинки з граніту і обкладали гранітними плитами.
На території комплексу Андрій працює третій тиждень. Каже, робота непроста, адже більшість елементів оновленої експозиції гранітні.
Все якби з граніту, і воно важке, і потрібно, ну, виставляти акуратно, щоб не побити його, бо тому що граніт він може давати сколи.
Спільно з підрядниками на меморіалі працюють і робітниці комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд». Сьогодні готують ґрунт під висадку квітів, каже Надія.
Маки, чорнобривці, вибирали ґрунт хлопці. Ми засипали новий, сіяли траву, рівняли по газонах. А по доріжках там засипали ми ґрунт разом з піском, підсівали травичку.
Копають траншеї під бордюри для клумби, вирівнюють ґрунт біля входу до меморіального комплексу, розповідає водій трактора Олег. Це, каже, остання локація, де тривають роботи.
Робили підготовка щебня, отсіву, під плитку.
Каже, разом із працівниками вони встановили сорок вісім гранітних колон, виклали близько тисячі квадратних метрів тротуарної плитки. За інформацією, яку Суспільному надіслав директор департаменту комунального господарства та благоустрою міськради Юрій Семенюк, на реконструкцію меморіалу з міського бюджету виділили понад десять мільйонів гривень. Оновлений комплекс відкриють восьмого травня, до Дня пам'яті та примирення. Згодом на території комплексу перепоховають рештки, які раніше ексгумували під час розкопок на площі Європейській. Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.